Єдиний марафон триває з п'ятнадцятої і аж до ранку. Для вас мовитиме команда «Інтера». Я, Лілія Налягака, представлю випуски новин. Три людини загинули, ще понад тридцять зазнали різноманітних поранень. Двох дітей та п'ятьох дорослих шпиталізували. Під вогнем окупантів перебували кілька житлових масивів столиці. Такі наслідки чергової нічної атаки окупантів на Київ. Вона стала другою поспіль та вже четвертою від початку цього тижня. Наслідки нальоту окупантів у матеріалі Руслана Сміщука.
Столиця, Деснянський район, лісовий масив. Вночі, коли люди спали, в цей будинок вдарив російський шахед. Безпілотник влетів між другим та третім поверхом. Почалася пожежа.
Я спала. И вдруг что-то летит, и окно летит, и, и, и стекло летит, и все. Я успела только взять курточку в пижаме и босиком выскочила на улицу. Вот люди дали мне тапочки. Квартира не горела, воды по косточке. И все, все, все повыбито.
Ну все ж залили.
Все абсолютно. Я в таком шоке, что я вам не могу передать.
И испугаться вроде бы не успел, потому что непонятно. А потом, я говорю, когда это вот все летит, какой-то такой шок, не знаешь, что делать. Или убирать, или выбегать, или, или что его делать. Потом уже так, в чем стояли, выскочили, там уже крики, уже пожежи, уже вот это вот все. Это, конечно, был жах.
Вогонь охопив весь під'їзд. Деякі жителі опинилися в пастці. Від вибуху заклинило двері, а приміщення стрімко наповнювалося чадом. Саме так було у Наталі. Каже, якби не рятувальники, вона та донька загинули б.
Вот на третьем этаже мы были заблокированы, но мы стояли, светили лампой, и, это, и, в общем, мы кричали, и они нас услышали, и довольно-таки быстро помогли нам. То есть мы, ну, как бы, если бы немножко еще чуть-чуть, мы бы, конечно, начали там задыхаться бы. Рядом вот горело все, а сюда нашу квартиру не пришло, а в подъезде уже просто тамбур, мы уже даже не в тамбур уже не могли. У нас заблокировала дверь, мы не могли сразу выйти, мы сразу хотели уже бежать, как вот в чем были, да, там это. А заблокировала дверь, мы не смогли ее сначала, а потом, когда уже открыли, а там уже все, уже, ну, и квартира уже начала наполняться дымом, и мы быстренько на балкон, и вот ну, благодаря спасателям, они наши ангелы-хранители, я так благодарна им, что они вот нас спасли.
На жаль, одну родину врятувати не вдалося. Ця російська атака на Київ забрала життя трьох людей.
По другу ніч поспіль ворог вже атакує столицю. Можна сказати, це вже четверта, якщо не помиляюсь, атака за, за тиждень. Так? Хочу зазначити, що внаслідок сьогоднішньої атаки у нас на трьох локаціях були влучання. Внаслідок влучання у нас сталася руйнація часткова перекриття між другим та третім поверхом в одній з квартир. І, в принципі, на жаль, три особи у нас тут загинуло. Це сорокашестирічна жінка, якщо не помиляюсь, її, її дитина, дев'ятнадцятирічна, ще тіло ще однієї людини. Зараз встановлюють експертизу, саме хто це був.
А це вже столична Троєщина. Тут російський шахед влучив у дев'ятиповерхівку та пробив опорну стіну, а також позносив балкони, вибив десятки вікон по всьому будинку.
В квартире без окон. У меня дочка сейчас спит в квартире. Ну, <laughs> окон нету. Ребенок крылся и спит. Будем ждать, может, фанеру какую-то будет давать, будем как-то забивать, а что делать? Ну, потому что холодно. Мы так, у меня один пакет меж балконы вылетел, получается, один пакет целый, а другой разбитый. Я его так облокотила, дверь поставила балконную, на кухне подушками так заложила от дивана. Ну и вот так вот спали эту ночь, одетые.
Наразі в столиці триває ліквідація наслідків нічної атаки, внаслідок якої загинули троє людей, постраждали понад три десятка громадян, а ще сім осіб були шпиталізовані, серед них двоє дітей. Руслан Смещук, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон єдиних новин.
У Харкові пролунав вибух. Як повідомляє міський голова Ігор Терехов, по обласному центру окупанти завдали удар безпілотником. Деталі з'ясовують. А на Сумщині росіяни прицільно вдарили по цивільному вантажному автомобілю. Як повідомляє місцева влада, унаслідок удару постраждав тридцятишестирічний чоловік, який віз продукти. У Павлограді та Кривому Розі сьогодні вдень пролунали вибухи. Пізніше у мережі з'явилися знімки диму, який здіймався після ударів. Що відомо зараз про наслідки атак, розкаже моя колега з Дніпра Олена Мендалюк. Вона з нами наживо. Привіт, Олено. Яку інформацію маєш?
Привіт, Лілія. По обіді ворог випустив по Дніпропетровщині каби. На зараз офіційної інформації від обласної військової адміністрації поки немає. У чатах Павлограду та Кривого Рогу люди пишуть про потужні вибухи. Неподалік від місця удару у квартирах було відчутно вібрацію вікон. Вже маємо коментар від Ради оборони Кривого Рогу. КАБ збили сили П П О. Від падіння уламків пошкоджено промислове підприємство. Там сталася пожежа, яку вже ліквідували. Також поранену людину, її стан оцінює як неважкий. Має також оновлену інформацію щодо наслідків удару, який ворог здійснив напередодні по Петропавлівці. Це вже Синельниківщина. Одна людина загинула, ще двадцять п'ять поранені. На місці ліквідації наслідків місцевим допомагають гуманітарна місія «Проліска». За попередньою інформацією, ворог запустив по громаді безпілотник та «Іскандер». Пошкоджено два двоповерхові будинки та тридцять п'ять приватних будинків, дві будівлі медзакладу і також приміщення гімназії та комунального підприємства. Волонтери видали постраждалим будівельні набори та допомагають у ліквідації наслідків. А вже цієї ночі російська армія запустила по області ударні безпілотники. Захисники неба знищили вісімнадцять Б П Л А через нічні обстріли Нікопольщини постраждала шістдесятитрьохрічна жінка. З опіками її доправили до лікарні. Ну і серед пошкоджено три приватні будинки, лінії електропередачі, газогін. Обстежені території, по яких був противник, триває досі. Загалом за останню добу правоохоронці зафіксували більше ніж шістдесят атак. В районі триває загроза ударів. Монітори пишуть про ворожі Б П Л А, а ще про артобстріл кількох населених пунктах. Людей просять бути максимально обережними. Ось таку інформацію встигаю розповісти. Лілія, тобі слово.
Дякую тобі, колего. Олена Мендалюк стежить за ситуацією на Дніпропетровщині.
У Литві знову закрили аеропорт столиці та обидва прикордонні переходи з Білоруссю через масове вторгнення гелієвих повітряних куль у повітряний простір. Рух в аеропорту Вільнюса було призупинено до другої години ночі за місцевим часом. Кордон із Білоруссю також закрили до того ж часу. Вранці аеропорт відновив свою роботу. Це вже другий день поспіль, коли повітряні кулі залітають на територію Балтійської країни. Офіційно Литва заявляє, що кулі використовують контрабандисти сигарет. Проте Вільнюс покладає політичну відповідальність на режим Лукашенка, звинувачуючи його в свідомому неперешкоджанні цій незаконній діяльності. Президент С Ш А Дональд Трамп заявив, що не зустрічатиметься з Путіним доти, доки не досягнуть реальної домовленості про мир між Росією та Україною. Про це американський лідер повідомив журналістам під час свого візиту в Досі. За його словами, він не хоче гаяти час на зустрічі з кремлівським диктатором, якщо немає перспектив укласти справжню мирну угоду. Нагадаю, раніше Трамп уже скасував запланований візит до Москви, пояснивши, що попередні розмови з Путіним ні до чого не призвели.
Мені потрібно буде знати, що ми укладаємо угоду. Я не збираюся гаяти свій час. У мене завжди були чудові стосунки з Володимиром Путіним, але ці дуже розчаровують. Я думав, що це буде зроблено задовго до миру на Близькому Сході.
Дональд Трамп приєднався до підписання мирної угоди між Камбоджею і Таїландом під час саміту країн Південно-Східної Азії в Малайзії. Прем'єр-міністри обох країн разом із Трампом і главою уряду Малайзії підписали документ під час урочистої церемонії. Прикордонна напруга між Камбоджею та Таїландом переросла у п'ятиденний збройний конфлікт минулого липня.
Because we did something that a lot of people said couldn't be done, and we saved maybe millions of lives on this.
Тоді загинули десятки цивільних, а сотні тисяч людей вимушено покинули свої домівки. Трамп взяв на себе заслугу за подолання конфлікту. Початкове перемир'я, досягнуте за посередництва Малайзії, підписали двадцять восьмого липня, після того, як американський президент провів телефонні переговори з лідерами обох сторін. Він попередив їх, що С Ш А не укладатимуть торговельних угод ні з ким, якщо події триватимуть. Продовжимо новини о шістнадцятій, а просто зараз запрошую до слова Олександра Просяника.
Дякую, Лілю, за запрошення. Про ситуацію на найгарячішій ділянці фронту поговоримо далі. Буде збір, не пропустіть.
Ми боремося за країну, яка шанує ветеранів.